Петро ОЛЕЩУК долучається, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, здрастуйте.
Так, вітаю.
Ну, давайте, власне, тепер про гарантії безпеки, які мають три рівні, але жоден з них не є практично зреалізованим, випробуваним. Ба більше, навіть якщо він буде зафіксований документально, як свідчить практика, гарантій теж немає. То чи ви вбачаєте в тому, що сьогодні заретранслював пан Рютте з трибуни у Верховній Раді, дієві, практичні і гарантовані кроки? І якщо ні, то чого там бракує, щоб вони були такі дійсно прогарантовані нам?
Ну, дивіться, <laughs> 100% гарантій тут ніхто нікому не дасть, ми повинні це розуміти. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо за основу гарантії безпеки, які мають члени НАТО, то там про що мова йдеться в статутних документах НАТО? Що з одного боку, так, країни НАТО розглядають напад на одну з країн НАТО як напад на всіх, у разі, якщо відповідним чином здійснено агресію на когось із членів НАТО, то всі інші члени НАТО проводять консультації на предмет відповіді. І один раз за всю історію НАТО була застосована ця сама п'ята стаття, її застосували Сполучені Штати після терактів 11 вересня 2001 року. І за підсумками цих консультацій хтось направив військові контингенти брати участь разом із Сполученими Штатами у військових діях проти терористів, хтось обмежився іншими форматами підтримки. Тобто тут немає нічого гарантованого 100%. І чому? Тому що в сфері міжнародних відносин не існує непорушних якихось документів. Все одно в кінцевому рахунку будь-яке рішення буде ухвалювати лише президент Сполучених Штатів про ті дії, які він буде вживати у разі, наприклад, якщо це все буде реалізовано, якщо будуть відповідні гарантії, і Росія вирішить повторити агресію. Але все ж таки це не порожнє місце, і все ж таки на цьому треба наголошувати і цього домагатися, і цього відповідним чином це просувати. Чому? Сполучені Штати старанно за будь-яких президентів відмовлялися від будь-яких письмових, юридично обов'язкових, ратифікованих Конгресом зобов'язань перед Україною щодо безпеки, щодо захисту України. Зрозуміло, чому вони просто не хотіли в цьому контексті мати навіть теоретичну можливість колись зіткнутися в військовому плані з Росією. Відповідно, якщо в Україні будуть ці гарантії, то Сполучені Штати будуть тримати в голові, що в них є такий непоганий варіант, що якщо, наприклад, допустити агресію Росії проти України в майбутньому, якусь нову агресію, то, відповідно, це буде означати, що їм або доведеться порушувати свої міжнародні зобов'язання і продовжувати добивати міжнародну систему і загалом переконаність в непорушності якихось відповідних документальних зобов'язань США, Ну або вступати в бойові дії з Росією. Я більш ніж переконаний на 110%, що за таких обставин будь-яка адміністрація будь-якого президента США буде набагато серйозніше ставитись до будь-яких загроз безпеки для України і буде намагатися не допустити за жодних обставин, щоб перспективи подібного вибору колись перед ними постали.
Ну, але все мінливо, знаєте, і адміністрації теж різні бувають. Наскільки цей фактор може мати вплив? Ну, бо розуміємо, якщо, наприклад, це все буде парафовано і підтримано однією адміністрацією, ну то чи не вийде так, що кожна наступна, і це, до речі, не тільки Сполучених Штатів стосується, скаже: ми того не підписували, і ми розуміємо, там, усвідомлюємо цей документ інакше.
Це все ви правильно кажете, тому в Україні це теж всі прекрасно розуміють, в Україні пам'ятають і Будапештський меморандум, і багато інших документів, підписаних із США. Тому Україна домагається не просто укладання якихось домовленостей, а ратифікації домовленостей в Конгресі, що зробить їх юридично зобов'язуючими для будь-якої адміністрації Сполучених Штатів. Це не означає, що вони там не можуть знайти якийсь теоретичний спосіб, як це все обійти і не виконувати. Варіанти можуть бути різні, і ми бачимо, яким чином це все може працювати. Але все одно це вже не буде просто якийсь папірець, від якого можна буде відмахнутися і сказати, ну це підписав мій попередник, він був дурнем, в мене інша політика. Це буде закон Сполучених Штатів. Значить, якщо це закон, значить можна відповідним чином його домагатися виконання на рівні Конгресу і всього, що з цим пов'язано. Тому Україна і домагається, щоб це було саме офіційна, ратифікована парламентами міждержавна угода.
Ви знаєте, на попередній спікер пан Подоляк казав, що в принципі гарантій ніяких і бути не може, і ви тут повторюєте цю саму тезу, і ми потрапляємо в таку історію, знаєте, це нагадує нам карусель дитячу. Ми все хочемо пересісти з однієї фігурки на іншу, але не сходимо з основного кола. І ми розуміємо прекрасно, що має бути якийсь game changer. Ми вже не говоримо з вами, хоча й вели бесіду. Я майже з усіма спікерами в цій країні вела бесіду, а хто ж має стати новим Черчиллем? А, ну окей, ну хай це буде не персональний Черчилль, а хай це буде колективний. Напевно, що і Черчилль вже тут не може бути вирішальним фактором. То що би це мало бути, даруйте? Або хто би це мав бути? Який або зупинить цю карусель, або власне, якось переналаштує її хід.
Personal Churchill. Дивіться, я тут особливо не вірю в якісь персоналізовані рішення, в якісь, знаєте, персони, якісь конкретні кроки, там якісь конкретні зустрічі. Все це повинно і може вирішуватися лише в комплексі. І тут, я думаю, це ми повинні з вами враховувати. От те, що, наприклад, Україна посилює свої позиції з тих або інших точок зору, це вже відповідний аргумент. От, знову ж таки, повертаючись до питання про гарантії, да, от, ніхто не може 100% нічого гарантувати, тому що завжди є фактор випадковості, завжди є фактор того, що хтось ухвалює рішення, керуючись не зовсім раціональними якимись аргументами, але зробити ціну, наприклад, агресії значно вищою – це реально. І головна мета гарантій безпеки – зробити ціну будь-якої російської агресії максимальною. От, наприклад, там сьогодні такий цікавий юбілей відзначила Альфа СБУ. Понад 2200 збитих за рік дронів російських. Ну, дронів це мається на увазі не простих, а саме от літакоподібних дронів. Це зрозуміло не лише, наприклад, там шахеди, або там молнії, ланцети, це і великі оріони, і розвіддрони. Але все одно, я думаю, цифра вражає. І якщо Україна це буде нарощувати, екстраполювати, розширювати, то це суттєво зменшить аргументи Росії щодо терору України, українських міст, українських громадян. І це буде відповідний достатньо серйозний аргумент, якщо у України будуть відповідні засоби для попередження російського терору. Тобто це все працює в комплексі. Чим більше у тебе аргументів, тим більше ймовірність того, що з тобою ворог не захоче зв'язуватися у відповідний момент. І зрозуміло, що тут потрібні українські ресурси, західні ресурси, американські ресурси, будь-які ресурси, які можуть служити відповідним аргументом. І коли це все буде в комплексі, потужні Збройні сили України з відповідними ресурсами, підтримка Заходу, і в разі чого прикриття з боку Сполучених Штатів, принаймні в якомусь вигляді, оце все в комплексі може спрацювати.
Ну і воля. Угу. Угу. Воля до використання цієї зброї, я думаю.
А для того, щоб не було спокуси випробувати це все на міцність.
Угу. Угу. Петро Олещук, дякуємо вам за розмову. Нагадаю, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, щойно з нами на прямому зв'язку.
Дякую.